Майбутнє вже зараз. Штучний інтелект змінює наш світ з нестримною швидкістю. Але які країни справді очолюють революцію штучного інтелекту? Топ-10 країн, що домінують в області ШІ у 2025 році. Індія швидко розвивається завдяки одному з найбільших у світі IT-секторів і бурхливим дослідженням ШІ. Від електроніки на основі штучного інтелекту до суперкомп'ютерів. Південна Корея є технологічною державою. Захист, керований штучним інтелектом, та безпілотні технології. Ізраїль є глобальним інноваційним центром. Світова столиця робототехніки. Японія висуває ШІ на нові межі. Франція формує майбутнє штучного інтелекту в аерокосмічній галузі, обороні та дослідженнях. Бум штучного інтелекту в Канаді неможливо зупинити завдяки передовим дослідженням. Німеччина революціонізує ШІ в автоматизації та промисловості. Велика Британія, батьківщина DeepMind, є центром досліджень штучного інтелекту. Китай кидає виклик США величезними інвестиціями в домінування ШІ. Сполучені Штати, як і раніше залишаючись беззаперечним лідером штучного інтелекту, є рушієм найпотужніших у світі інновацій ШІ. Революція штучного інтелекту вже тут, і гонка тільки починається. Підпишіться, щоб дізнатися більше про майбутнє технологій.